Сьогодні продовжуємо огляд найкращих сонцезахисних засобів цього сезону. Почнемо з бестселера бренду Histomre, який ідеально підійде для обличчя та тіла, має найвищий ступінь захисту, має anti-age ефект, буде дуже гарно зволожувати, доглядати за шкірою, усувати пошкодження, викликані тривалим перебуванням на сонці, такі як фотостаріння та пігментація. Ідеальний легкий SPF від бренду The Obagi вже другий рік поспіль це є бестселером, який прекрасно буде захищати вашу шкіру, має нежирну текстуру і швидко поглинається шкірою, покращує захисні функції шкіри, надає шкірі заспокійливу та протизапальну дію. Для тих, хто хоче мати водночас сонцезахист і мати легкий тональний ефект, пропонуємо вам бестселер бренду Holyland, сонцезахисний крем, який має тон. Він подарує вашій шкірі рівний колір, гладкість та здорове сяйво. Сонцезахист кушон від бренду Round Lab у компактному форматі, який дуже зручно носити з собою, наносити тонким шаром або оновлювати SPF впродовж дня. Має натуральний тон фініш, має легку текстуру та тане на шкірі без липкості. Ну і звісно, наша новинка, яка вже стала вашим улюбленцем від бренду Round Lab, це сонцезахисний крем, який буде не тільки захищати від сонця, а ще й дуже гарно вирівнювати тон шкіри. Він буде сприяти зволоженню, відновленню та заспокоєнню шкіри.